Для нашого фартуху нам потрібна тканина. Я взяла таку ось на основу. Це оббивочна тканина, відрізки оббивочної тканини для меблів, для диванів, для крісел. От така плотненька, гарненька і кольорова гама мені подобається. Також це теж з оббивочної тканини. Це я взяла, може, теж в підходячій кольоровій гамі, може пригодиться нам на якісь деталі. І ось таку я взяла на кармани з Парижем. Ось гарна тут така. Теж це все в одній кольоровій гамі буде підходити. І також великий карабін на пояс. Ну і, звісно, ниточка і ножниці. Спочатку ми прикладемось до тіла. Зараз я так, щоб видно було краще. Прикладемо спочатку до тіла. От подивимося, як воно буде гарніше його зробити. От, мабуть, отак. Так. Отак завернемо тут. Зараз ми булавочками все прикріпимо. От. Отак от. Значить, оцей край ми зараз прикріпимо булавочками. От я прикріпила. Тепер нам потрібно так, це отак. От, так. Ось тут у нас буде пояс. Ось отак. Значить, тут буде пояс, тут я теж, це ми будемо все відрізати. Так, і отут теж дивимось, як нам відповідно теж буде потрібно відрізати. От отак. Теж і отак от, значить, отакий боковий у нас буде фартух. Тут ми, значить, спочатку ми <clears throat> відрізаємо оце, де ми повідмічали, так, і лишаємо, значить, відрізаємо отак, але 1 сантиметр напуску лишаємо завернути. Так, тепер нам потрібно, ось так буде у нас виглядати наш фартух. Так, тепер нам потрібно оці всі края. Так, отут теж ми відріжемо трохи. Так. І оці всі края ми завертаємо отак, пів сантиметра і сантиметр. І обстрочуємо з усіх сторін. Я прострочила по кругу. Тепер ось стиралка пищить. Тепер нам потрібно пришити карман. Зараз ми з вами будемо думати, як нам зробити карман. Значить, Я думаю, ми відступаємо знизу, так, ну, щоб не з самого низу. Отак. Оце відрізаємо. Зараз ми оце отак відріжемо. Так. Тепер ми що ми робимо? Тепер ми отут, значить, края завертаємо, так, прочуємо отут по кругу, теж скрізь завертаємо і, відповідно, отут теж завертаємо. Поки ми його прострочуємо по кругу, пришиваємо, а потім уже будемо ділити під заколки, під розчоску, під кисточку, під ножиць. Поняли? От. Спочатку ми зараз оце його прострочимо тут верхівку, що ми обрізали. Край я оберочу. Тепер тут загинаємо і прострочуємо. Так, на кругу. Так, тепер беремо наш фартух, будемо приколювати наш карман булавками. Значить, так, завертаємо. Так. Приколюємо. Так. Тепер тут підвертаємо теж. От, теж приколюємо. Так. Раз і <clears throat> тут десь майже в кінці два, бо ми ще там будемо в кінці підвертати. Так само ми робимо з тієї сторони. Так, карман пришит, дивіться. Так, тепер нам потрібно отак його построчити на декілька цих відділів. Там, наприклад, от під ножиці, так, там розчоска, там кисточка для красіння і заколки будуть вдягатись. Ну, наприклад, давайте зробимо 4 відділа. Значить, зараз беремо карандашик. Так, і ось зараз я подивлюся, скільки у нас тут сантиметрів. 30, да? Ну от, на 4 відділи розділити, це в нас буде 4 у 7. От хай 7, наприклад. 7, 14, 21 і остальне все там уже 9 буде. Так, от, і тут так само.
Карандашиком потихесеньку проведемо, щоб нам по цій полосоці строчити. І погнали. Так. Це вже я пристрочила, так? Тепер я зараз побачимо ми разом з вами, чи будемо ми робити зверху. Тут якийсь карманчик чи ні. Зараз я ниточки пообрізаю всі. Ну, оце мені тут, ось дивіться, Париж, так? Тут ось зелене, що тут є із цього. Ну, оце отут зелене. Ну, мені оце прям аж отут десь хочеться такий маленький карманчик зробити. Зараз таки я подивлюся, де краще зробити. Або повністю отут. От, оце отак десь відрізати. Отут. Так, повністю робити чи ні, чи отак десь. Але така тканина гарна, що не хочеться й закривати. Все. Не знаю я, що мені робити. Зараз подумаю. І все завернемо. Все завернемо. Так, отут теж так само пришиваємо повністю все, як пришивали і нижній карман. Так, все, ось я пришила і другий карман. Тепер дивіться, тепер нам потрібно пришити, значить, ось сюди. Коротше, ремні, пояса, поняли? Значить, оце ми поки відкладуємо. Тепер беремо ось оцей кусок і оці. І, значить, де наш і карабін. І, значить, ми зараз нарізаємо це на полоски, зшиваємо і шиємо пояски. Потім будемо вставляти сюди і вже пришивати до цього. Так, ще з оцих я хочу. Ці я порізала, поки не зшивала. Зараз ще я з оцих хочу порізати полоски. Це нам теж треба буде 6. Так, і отут до 6 доходимо по ширині. Це відрізаємо, так, і оце отак відміряємо. Оце один, наприклад, ми поставимо на ось сюди, наприклад, зверху, так, ми цей поставимо.
І один поставимо, наприклад, отут спереду. От. А остальне додамо цими. Завертаємо тут бока по пів сантиметра і проходимо, я думаю, навіть можна зигзагом. Можна вдвоє поставити, поняли тканину. Але просто вона і так груба, то ну, буде дуже-дуже така вона цупка буде. Одразу одну полоску я прикріпляю. Отут. О. Так, я оце думаю, як мені краще зробити. Де мені поставити карабін, зараз я подивлюсь. Міряла. Отже, карабін якраз чітко буде збоку у нас. Значить, ми його одразу і кріпимо. Дивіться, карабін у мене товстий, але ну, можете брати любий, так? Так. Це я тут отак зроблю. Так, це воно буде з цієї сторони. Все, отут зразу я зараз прострочу. Так, от, і це вже буду пристрочувати до цього. Тепер нам потрібно відміряти отут себе по обхвату, скільки нам потрібно в цю сторону, яку другу сторону із карабіном, яку нам потрібно зробити по довжині. От, і так само роблю і прикріпляю карабін, і пришиваю туди. Так само, як і ту частину першу. Тепер ось я вже шила, так, тепер пришиваємо з цієї сторони. От. Так, значить, це у нас це вже є, да, це вже понацепляли, все повбирається потім в кінці процесу. Значить, сюди теж ми так само робимо. Так, зараз я отут, а я буду шивати декілька, бо прямої немає. Значить, тут ми зверху ставимо. Тут вже ми робимо вузькіше по цьому, поняли? Ну, так як воно буде ще отак закриватись, то, в принципі, якраз воно у нас і вийде отака ширина. Ці бока по це. О, значить, цю ми зшиваємо або робимо пряму, так, і ми її будемо пришивати на оцей ремень. Але ми, коли вже зробимо, ми прикріпимо спочатку, коли пришиємо сюди, сюди, так, ми прикріпимо булавками, вдягнемо, поміряємо і потім уже побачимо, чи далі, чи ближче кудись, чи довше, чи коротше зробити. Так, фартух готовий. Одягаємо, застібаємо карабін. Все, поправили. Так.
Зараз у нас вийшов фартух перукаря. Сюди можна поставити ножиці, розчіски, заколки, також тут карманчики, кісточки якісь для фарбування. Ось так виглядає ззаду. Так, видно? Видно. Ось така ідея пошиття стильного, комфортного, зручного фартуха перукаря.